Тут не просто веде переговори, тут активно долучився до тих переговорних процесів, скритих переговорних процесів, котрі відбуваються, більш того, дуже активно відбуваються останні декілька місяців, в форматі відхапати якомога більший шматок пирога, отримати якомога більше вигоди. І, і саме про це до процесів переговорів потаємних, тобто повинно бути е, не тільки там представники Трампа, Сполучених Штатів. Я буду не здивований, якщо це і представники Франції, і Угорщини, і інших країн. Е, скриті, скриті потаємні е, процеси, котрі е, відбуваються поза очі. Але в нас в, в, при цьому, що є такий, знаєте, необмежений вибір в переговорних процесах, е, той ж самий туз пентаклів е, випадає в контексті перевернутої позиції, тобто неотримання бажаного, пожинання плодів випадає також перевернуто. Це, знаєте, кожен грає е, подвійну, потрійну гру, але формата домовленості якогось фінального виходу з ситуації поки що не випадає. Зараз намагаються розповсюджувати інформацію, що вони, що Ердоган там запропонував якийсь новий грандіозний план, як можна вийти з війни, але е, в нас випадають скриті, скриті мотиви, скриті ситуації, котрі пов'язані з майбутнім плануванням не України, не українського питання, а тих ситуацій, в котрих зараз перебуває безпосередньо сам Ердоган, і він виглядає наче голуб миру, котрий намагається вирішити ситуації третіх країн, а сам має досить е, некомфортну ситуацію всередині, і за рахунок підтримки Росії порадою, ресурсами, якимись моментами пов'язані з розбудовою, стабілізацією, е, потребує партнерства. А на показ це буде, знаєте, в мене є проблеми, котру необхідно вирішити, я буду спілкуватися з вами, вирішувати, яким чином мені вийти з цієї ситуації, як ви мені можете допомогти. Але для всіх ми просто прийшли в кафе попити каву і поговорити про природу, про погоду, про Україну, як можна вийти, як можна зробити. Але мета не в мирі полягає, а в вирішенні своїх питань. Путін же ж не найліпший торгіве, торговець, але він е- Достатніх великих результатів досяг в диктатурі. Виходячи з розкладу, в, в, тут, знаєте, знову ж таки, часткова правда. Тобто жінки є, є е, зв'язані по рукам та ногам, можуть бути, що саме ці жінки, вони зечки. Але формат впливу на ситуацію воюють під великим питанням. Е, знаєте, за розкладом воно більше нагадує, я не знаю, польових жінок, тобто польові жони, якісь е, ситуації, пов'язані не стільки з військовими діями, а побутовими ситуаціями. Хоча, знову ж таки, у нас випадає е, помірність. Я не виключаю, що можуть бути поодинокі якісь випадки, але масового характеру, саме що там загон жін, жіночих е- військових, жінок військових, ну, не, не випадає. Частково правда. Або це поодинокі випадки, або там накладений інший функціонал. За розкладом випадає, що ні. Вони можуть, ну це росіяни, вони можуть все що завгодно, скоро дітей можуть погнати. Можлива зустріч Зеленського і Трампа в цьому році, причому в нас випадає час Ікс і випадає двійка жезлів. Це формат того, що, можливо, може бути навіть декілька зустрічей. Але е, це, знаєте, зустріч буде нагадувати нам розмову сліпого та глухого, тобто не, неможливість і відсутність помірності в комунікації. І з одного боку будуть намагатися якось обійти ситуації, з іншого на обманути. Обманути, обвести вокруг пальця. Тобто зустріч ні про що. Втримання влади, втримання влади і момент намагань перетягти вектор світової уваги на себе як на найвагоміших гравців. А, але тут, знаєте, цікавий який момент, що Росія в, в цьому саміті, попри бажання якось зайняти найголовніші ліду, лі, лі, лідуючі, лі, лідіруючі позиції, е, лідерські позиції, вона залишається аутсайдером. Тобто момент того, що на неї все одно будуть дивитися як на чумну. А, і замість того, щоб керувати процесами, ти будеш слідувати і здавати свої позиції, свій статус нижче, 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 нижче. Я вам скажу, що я б не спішив списувати діда з рахунків. Там питання в розкладах, перше, це альтернатива. Він може пройти. От попри, в нас випадає дурень. Дурень, він не просто... Чим, чим цікава карта дурня? Це момент того, що е, попри все, з легкістю, з, з якимось е, ентузіазмом, е, нестандартним підхідом з ситуацією, він може пройти на дурня. Тобто, знаєте, спробували, спробували, і вийшло щось з цього. А його занадто рано списують з, з рахунків. Так, випадає. Е, цікавий інший момент. О, в мене було запитання, чи доживе він до, до, до виборного процесу, до закінчення. Нас випадає, що доживе. Е, випадає карта тріумфу, тобто є можливість. Ну, двійка, двійка – це обирання, але все одно в нього є можливість е, отримати бажане, але не на довгий проміжок часу. В нас випадала є, з точки зору перегляду ситуації по Шмигалю, в нас випадає необмежений вибір і випадає карта планів та замислів. А, єдиний момент, який а, досить часто зустрічається в інформаційному полі, що там Шмигаль його вже просто не має сил терпіти і не може е, далі так бути, щоб Шмигаль обіймав цю посаду далі. За розкладом все не, не настільки драматизовано, тобто є певні планові перестановки кадрові, котрі, попри те, які, які б не були спів, комунікація з Шмигалем, е, ці перестановки не вони б все одно відбулись. Ну от воно все одно мені випадає, знаєте, як е, може і приступить, але це дуже короткий проміжок часу. Тобто в, В нього всі карти, вони пов'язані рицарь мечів, туз мечів. Тобто це не про дипломатію, це про якісь військові звершення, якісь моменти і процеси, зв'язані з керуванням, направлянням роботи, але не про дипломатію. І формат, якщо ми питаємо, чи може він приступити найближчим часом? Так, але у нас одразу за картою е, праці, за картою праці виступає е, туз жезлів. Тобто ми приступили і пішли далі кудись. І я б розглядав цю посаду все ж таки як якийсь перехідний етап. В липень-серпень місяць характерний тим, що будуть значні кадрові зміни в, в, в уряді, значні кадрові зміни на місцях. І, чесно, виходячи з розкладу, практично кожна область, відсотків сімдесят-вісімдесят, вони будуть підпадати під ці кадрові зміни. В нас випадає так, що ти можеш отримати позицію виключно в тому випадку, якщо все буде руйнуватися, рушитися і, ну, знаєте, якщо б йому об'явили б там імпічменти, то і, або він там помер, так, в такому випадку можливо. Але в нас випадає перевернута карта сонця, перевернута карта перспективи. Тому я не думаю. Ні, ну це як сценарій, тобто він там помер, вона стала віце-президентом, рулить далі. Але в, на неї дуже слабка карта випадає. Позиція сильна, а карта слабка. В нас випадає момент випробувань, в нас випадає моменти е, ситуацій, котрі можуть принести певний недо, недоотримання, але е, туз мечів важелі впливу на ситуацію і вихід з ситуації. Може, десь в якомусь полі і тоді тому подібне буде відбуватися цей процес, але ним будуть працювати, виходити з ситуації, не шукати там передвісника апокаліпсису. Жаби, саранча, червона річка, первенець. От якщо в такому порядку, тоді панікуємо. До цього часу це нормально.
Ну, король мечів. Король мечів е- підходить під комбінацію того, що є вплив, попри те, є моменти, що чим довше буде ця дистанція у форматі його відсутності, тим е- більше цей вплив буде уходити, ну, з кожним разом все більше, менше і менше ставати. З точки зору на тут та зараз, вплив все одно в нас залишається. М-м. Наразі немає. У нього... Е- <laughs> А ні, момент маніпуляції можливий, момент якихось е, гатінням е, черевиком об кафедру також можливий. Але е, за розкладом, воно, знаєте, знаєте, як випадає? В нас є сукня, котру ми дуже сильно хотіли отримати від подружки. Ми її отримали, цю сукню. Ми кажемо, що в нас є ця сукня, але ми її не будемо вдягати, не будемо виходити, бо вона може зламатися, забруднитися, її може не стати. І він буде триматися цього важелю е- мертвою хваткою. Чому? Тому що, ну, якщо ти її використаєш, в тебе нема, не буде ядерної зброї. А за розкладом випадає так, що йому необхіден сам факт наявності і можливості сказати, що в мене це є. Але процесу використання воно навіть в планах не стоїть.